Насолодитися красою. І, як каже Аліна Люшина, каже, павичі є, але навіть не тільки в зоопарку. Де вони є, де вони гуляють. Ось це все вона і розкаже. Аліно, привіт.
Привіт. Ще раз хочу сказати, що Київ, а зокрема Лук'янівка, це дивовижне місце, тому що тут прокидаються не лише під співи півнів, тут прокидаються під співи павичів і фазанів. І насправді дуже така випадковість вийшла, тому що ми поїхали їх шукати, і коли водій це почув, він сказав, що насправді знає, де вони знаходяться, і привіз нас на Коперника 7. На перший погляд, це ось звичайний житловий квартал, тут ось такий заборчик, за цим заборчиком знаходиться невеликий такий приватний будиночок, але якщо подивитися за те, що знаходиться на заборчиком, там бачимо такого екзотичного дуже птаха. І навіть одразу не розумієш, що в центрі столиці можуть бути такі от екзотичні птахи, зокрема павичі. Це один, він тут не єдиний. І вони дуже часто люблять перестрибувати через забор і гуляти, власне, цим житловим кварталом. Вони тут все перевіряють, дивляться, чи кияни правильно себе поводять. Ну і, як кажуть самі сусіди, от мешканці прилеглих будинків, ці павичі тут дуже довго, власник їхній там уже більше 15 років збирає птахів. І от це один, а там десь ходить інший. Ми зараз спробуємо вам його показати, але поки хочу, щоб ви послухали синхрон одного із мешканців, його коментар, він розповів, скільки ж тут птахів, які вони і як довго мешкають. Давайте почуємо.
Там дуже багато різних птахів, і крачки, там і фазани у нього, фазани інколи теж виходили. Але зараз на вулиці можна побачити тільки павучів, бо вони такі.
Більш люблять спілкування, да?
Ну, мабуть, так, мабуть, більше люблять спілкування. Ну, цікаво, да, для людей, які перший раз бачать це в центрі міста, тобто воно незвично, вони не розуміють, звідки це, що це таке, там, може, це примарилось їм.
Але от сусіди, ті, хто живуть тут поряд, вони вже звикли, вони як належне це сприймають. О, павичі в центрі Києва.
Дуже добре до цього відносяться, бо це якась екзотика, якесь там підняття настрою там для людини, яка бачить там красивого птаха незвичного.
Зараз сусіди вже звикли, вони не скаржаться на павлінів.
Ну, мабуть, ні, тут дуже багато людей, але так, щоб якісь там зібрання там, чи там долой птахів, там, такого не було. Да, все тихо, все. Тобто, павичі, да, вже багато років. Я вже знаю там років 15 там мінімум, може ще й більше.
Унікальність цього місця, перш за все, можна розпізнати за звуком, тому що ми тут майже годину, навіть трошки більше, і от ти стоїш, і час від часу ці павичі починають так співати, потім їх спів підхоплюють фазани, потім півні, і тут все перетворюється на такий якийсь симфонічний оркестр птахів. Один із них, який я дуже хотіла вам показати цього павича, він сидів на дереві, він майже годину сидів на дереві, зараз його немає, і потім одразу перед прямим вімкненням бачимо, тут така багатоповерхівка, він зістрибнув і пішов, пішов, пішов по цій багатоповерхівці, а потім зістрибнув на землю і кудись втік. Ну, певно, в нього планова перевірка цього району, то він пішов на свій обхід. І бачите цю багатоповерхівку, тут, звісно, живуть люди, і деякі з них, коли одразу заселилися в будинок, були, ну, не дуже раді, тому що по сусідству будуть такі фазани, вони будуть їх будити щоранку, тому що спів їх надзвичайно голосний. Я думаю, зараз наші глядачі можуть почути його. І ну, зранку хтось прокидається там, наприклад, від будильника, а от мешканці цього будинку прокидаються від співів таких екзотичних птахів. Ну і спочатку там дехто навіть труїв цих птахів, але уже зараз всі звикли, і сусідам до вподоби таке сусідство із екзотикою. Ну і, власне, діти теж, які мешкають у цих будинках, час від часу виходять, подружилися вже із цими павичами, із фазанами, тому що тут і фазани гуляють. Ну і влаштовують собі такі різні екзотичні фотосесії і спілкуються із цими надзвичайними птахами. До речі, власник цих птахів, йому уже за 70, але час від часу, коли до нього приходять відвідувачі, щоб подивитися на павичів, на фазанів, на качок, він їх пускає, тому можете, в принципі, випробувати свою удачу, спробувати прийти за адресою Коперника 7. Можливо, вам вдасться поспілкуватися трохи ближче з цією київською екзотикою. Женю, тобі слово.